Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за початок містичних Twitch Drops під час TwitchCon 2025 року. Тобто в мене вон ззаду запущена трансляція, впродовж 3 днів ми можемо фармити містичні Twitch Drops та частину 2 запустили хеллоуінських Twitch Drops. Зараз я вам за це коротко буквально нагадаю. Далі обговоримо офіційну інформацію про колаборацію Girls und Panzer та WOT. Школа Сандер стала доступна. Знаю, що вже були витіки, друзі, але вже є офіційна інформація з наборами, бойовими завданнями, магазином жетонів. Тобто вже є така більш точна інформація. Зараз ми про неї поговоримо. Ну і в останній частині відеоролика, вона, напевне, буде найбільша. Буду розбирати той бій, який я зіграв на останньому рівні складності. Друзі, сьогодні я був трішечки здивований, приємно, звісно, здивований із рандомною командою. І ми пройшли його от з другого разу, друзі. Тобто з рандомною командою сьогодні з другого разу я пройшов останній рівень складності Вавилону «Заборонена зона» от цього режиму. При тому, що я робив дуже багато помилок. Я й сам не очікував, що ми зможемо пройти, от, наприклад, так швидко з рандомною командою останній рівень складності. Звісно, дуже багато ще потрібно фармити ключів, усі справи, але тим не менш проходження в цьому році, от в цьому запуску Вавилону спрощене, походу спрощене, не знаю, чи целенаправлено, чи так вийшло, але простіше почали проходити гравці. І дуже багато хто писав під попереднім відеороликом у коментарях, що дуже багато попроходили в рандомі, не те, що взводом, а просто в рандомі останній рівень складності. Звісно, це позитивна інформація. Давайте зараз про це все будемо говорити, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, перше це нагадування про те, що зараз от і впродовж 3 днів будуть у нас TwitchCon із таємними Drops. Drops під час TwitchCon можна отримати на офіційному каналі World of Tanks і на трансляціях обраних стримерів. Звісно, віддавайте перевагу офіційному каналу World of Tanks, там точно ніяких проблем не повинно б і бути. Доступні вони в нас з 17 по 19 жовтня. Бачите, от за 90, за 180 хвилин перегляду 17 жовтня, 18 жовтня і 19 жовтня. Тобто перше це саме проста нагорода, звісно, вона в основному буде всім випадати. Далі йдуть 3D стилі, а третє це прем-машини. Звісно, прем-машини це дуже і дуже рідко будуть випадати. 3D стилі трішечки частіше, але в основному все ж таки буде випадати мінімалка. Також у нас запустили хеллоуінський Twitch Drops частину 2. За 180 хвилин перегляду зараз ми можемо зафармити по 3 резерви. Строковий резерв 7-дневний на плюс 50% до бойового досвіду на 1 годину. Строковий резерв 7-дневний на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину. Це от по 3 штуки, друзі. І 2D стиль світильник Джека. Можливо, комусь подобається, наприклад, 2D стиль, або просто ви забираєте всі Twitch Drops, тому можете зафармити їх без проблем. У багатьох стримерів вони доступні. Ну, а що стосується от строків, то це все буде доступно в нас з 18:00 сьогодні до 18:00 20 жовтня. Там у нас вже буде запуск третьої частини, я про це вам постараюся нагадати. Ну а тепер, друзі, давайте поговоримо про школу Сандерс у World of Tanks, тобто колаборацію Girls und Panzer. Ви бачите, скільки я роблю помилок, друзі, невлучань, залітаю там в їжаків і всі справи. Я й сам не очікував, що так швидко зможу пройти оцей режим на третьому рівні складності. Звісно, тут команда, слава Богу, хороша, але тим не менш, друзі, раніше це було зробити, так скажемо, складніше. Мені от для того, щоб зігратися, потрібно там декілька боїв провести, а тут з другого бою на останньому рівні складності після роботи от тільки пройшов, сів і пройшли. Я був дуже приємно здивований. Але давайте про це трішки пізніше. Зараз про школу Сандерс у World of Tanks. От ця колаборація у нас стартує з 20 жовтня 12:00, тобто з понеділка, і буде тривати до 27 жовтня 11:00. Перше, що ми можемо тут побачити, це дівчата зі школи Сандерс готові до бою. Що це означає? Це означає, що в нас буде новий екіпаж, про який я вам розповідав от з Вот Експреса, коли був витік. До речі, озвучення в нас тільки в Кей. От цієї командирки, так скажемо, в Наомі, в Аліси і учениці школи Сандерс немає ніякого озвучення, просто у нас трьохперковий екіпаж. Командуйте Sherman Firefly Sanders, це в нас додали нову машину. Зустрічайте американський середній танк 6 рівня Sherman Firefly Sanders із унікальним стилем, натхненним школою Sanders. Любите грати на першій лінії або віддаєте перевагу фланговим атакам, цей танк дасть вам змогу відчути енергію та рішучий дух школи. От така про нього інформація, друзі. Звісно, це копія того самого Firefly, який у нас доступний британський. Бачимо адміці з 840 одиниць, середня шкода на хвилину, до речі, непогана, 2000 одиниць на базовому голдовому снаряді, фугаси 2533, але, друзі, самі розумієте, фугаси реалізувати буде дуже важко, 38 мм вони пробувають, хоча базовий снаряд пробуває добре, як для 6 рівня, 171 мм, 239 Голдовий снаряд. Ця гармата знайома на багатьох машинах, друзі, Великобританії, мається на увазі. Це у нас машина вийшла як США. Час зведення хороший, розкид на 100 метрів, ну так собі поганенький. Що тут ще мені не дуже подобається, от взагалі в Firefly, здавалось би, повинні бути хороші кути, але ні, в нас на опускання всього мінус 6 градусів. Це малувато, динаміка така усереднена, 40 вперед, 18 назад. Коротше кажучи, це чисто для любителів анімешки цієї, обмежене таке коло гравців, які захочуть от придбати, наприклад, цю машину, або колекціонерів, які все викупляють підряд, звісно, вони от можуть придбати. Інші всі будуть виконувати от бойові завдання щоденні, друзі. Тобто тут, от дивіться, перше бойове завдання щоденне — завдати щонайменше 2,5 тисячі одиниць шкоди машинам супротивника за будь-яку кількість боїв. Тобто не складне, можемо виконувати на техніці з 4 рівня і вище 5 разів на добу, тобто сумарно можемо зафармити за день до 10 жетончиків за виконання оцих завдань. Друге завдання 3 в одному, знищити щонайменше дві машини супротивника в одному бою. Оце вже може виконуватися не кожного дня, тому що, можливо, ви так само, як і я, граєте небагато боїв і може не пощастити. Ну, дамаг набиваєте, а от фраги не йдуть. І можете не виконати. Раз на день можна це завдання виконувати, тут аж 10 монеток можна зафармити, тобто сумарно з попереднім завданням, якщо виконувати його 5 разів, буде вже 20 монеток. І останнє бойове завдання, бойові трофеї називається, тут воно, знаєте, одноразове, так скажемо, за цю активність. Здобути щонайменше 27 500 одиниць чистого досвіду впродовж будь-якої кількості боїв. На техніці так само з 4 і вище рівня, один раз на аккаунт, але й дається найбільше разово, так скажемо, оцих жетончиків 80 штук. Тобто, в цілому, друзі, якщо брати досвід той, що в нас був і раніше, зараз ви от бачите магазин жетонів Girls und Panzer, то ви, скоріш за все, якщо будете забирати одного з командирів, зможете забрати одного тільки командира і, наприклад, стиль. Це якщо будете фармити постійно за всі дні, хоча я не підраховував, але, скоріш за все, так воно й буде, тому що, ну, не факт, що ви будете кожного дня грати і по максимуму забрати ці самі жетончики, всі справи, але командира і 2D стиль активні гравці зможуть забрати безкоштовно, тобто 1-2 D стиль на вибір. Звісно, тут є ще другорядні такі штуки, як деколі, по 3 деколі, от по 10 конкретно цих жетончиків, це вже можна на здачу забрати, якщо ви бачите, що ви, наприклад, не встигаєте щось дофармлювати. От така, друзі, в нас інформація по Girls und Panzer. Звісно, це приємна активність, можна хоч мінімальні, але все ж таки безкоштовні нагороди зафармити. Для любителів аніме доступні набори, які можна придбати у преміум магазині. Всі справи, це все ясно.
І зрозуміло. Тепер давайте поговоримо про конкретно Вавилон заборонена зона, про цей кошмар, друзі, про останній рівень складності. Тому що, на моє здивування, я вже повторююся, його пройти в цьому році, в цьому запуску, точніше, от набагато простіше, ніж було у минулих, друзі. Тому що у минулих в основному треба було грати взводом. Тут дуже багато гравців почали писати, що проходять навіть соло, так скажемо, просто от у випадковому взводі, у випадковій, так скажемо, навіть не взводі, а в випадковій команді. Правила, відповідно, в нас не змінилися, так як було і раніше. Я от грав і в вчорашньому відеоролику, проходив перший рівень складності. Просто потрібно зачищувати почергово точки, фармити міріум, при тому, що в нас, правильно ви підмітили, два миріума, один той, що накопичується для навичок, а один той, що накопичується для активації велета. Конкретно бачимо, он зверху в нас лишилося зібрати миріуму 26, це все зменшується по мірі знищення ворогів. Тобто в нас два миріуму. Один той, що ми збираємо от з ботів, з оцих ворогів, які ми знищуємо, і один той, що накопичується для того, щоб активувати велет. На якій техніці грати потрібно? Якщо от ви вже пройшли три рівні складності, звісно, потрібно на всій техніці грати кожного дня для того, щоб збивати оці от бонусні ключі дешифрування. Якщо ви, наприклад, ще не виконали останній рівень складності, то я вам порекомендував, ну, один із таких найпростіших варіантів – це дублет. От непогана така машина за рахунок свого тарану, реально можна зносити дуже часто і не тільки одного супротивника. Плюс до того тут двогарматна така зброя, ну взагалі непогана така машина, нічого не можу поганого сказати. До речі, ми вже добралися до боса, друзі, до боса добралися. Також у нас Цербер, непогана машина ДПМ, на дехто вампіризм на нього ще ставить для того, щоб відновлювати свої ХП. Але, друзі, з випадком от дуплета він набагато більше буде відтанковувати. Хоча і повільніше, і по ДПМу, я думаю, у нього гірше. Коротше кажучи, можна на багатьох машинах проходити, це вже дивіться під себе, підбирайте. По цих обілках, то, в принципі, використовуйте особистий ремонт, груповий ремонт, ну і третє вже на вибір. Хто там щит використовує, хто вампіризм ставить, я на перезаряджання використовую, хоча це не самий найкращий варіант, я вже от побачив, особливо на третьому рівні складності можна використовувати щось більш корисне, особливо для їжаків, коли щит потрібно активувати, чи ще в інших випадках, чи той самий вампіризм, можливо, буде навіть корисним. Коротше кажучи, пишіть, що ви використовуєте. Бачите, що відбувається на останньому рівні складності при боротьбі із босами. Тут, в принципі, нічого такого екстраординарного немає. Тобто, в першу чергу, от боси з'явилися, ми стріляли по них, потім з'являються боти. Відповідно, потрібно забити повністю на босів, від них тікати і просто знищувати ботів. Це все ясно, зрозуміло. От є період, коли у босів активується щит, от такий як зараз. Звісно, це прямий натяк на те, що потрібно знищувати охорону, друзі. Під керуванням штучного інтелекту цих ботів просто їх знищуємо і збирайте миріум. Є можливість таранити, інколи просто, ну, дуже часто у вас буде виходити так, що цей таран буде турборежим, точніше, витрачений, коли вам потрібно, наприклад, втекти чи ще щось. Я тут декілька разів майже не загинув, друзі. Тобто це далеко не ідеальний такий бій, ви самі розумієте, добре, що й такий вийшов. Тому що якби вийшов, наприклад, вилизаний бій, який ще в мене буде, тому що я думаю, на третьому рівні складності фармити ключі, він не дуже такий важкий, а ключів найбільше будуть давати, особливо якщо ви будете навіть не знищувати босів там кожним разом, а просто до них доходити, там перший етап босів проходити чи всі справи. Коротше кажучи, раніше найкраще було фармити от на другому рівні складності от оці ключі. Тепер, я так розумію, в цьому режимі, якщо його, ну, не пофіксять, що не зроблять там, наприклад, тяжчим, то найкраще буде фармити от в третьому рівні складності, тому що найбільше будуть ключів давати за хороші результати оці ключики для того, щоб розшифровувати прогресію, щоб це максимально швидко зробити, тому що їх без донату, ну, доволі так багато потрібно, друзі. Дивіться, що тут відбувається. Ну, просто капець. Дивіться, я загорівся, ну, зрозуміло, тому що я в зоні боса знаходжуся. Помилок дуже багато, друзі, помилок дуже багато, помиляється і моя команда, і всі справи. Я вже й не пам'ятаю, по-моєму, в топ-3 я ввійду по дамагу, друзі, тобто бій далеко не ідеальний. Далеко не ідеальний, але все ж таки ми змогли, друзі, здолати босів без особливих таких екстраординарних проблем. Знаєте, що граєте там 5 боїв, 7 боїв, 10 боїв взводом, коли навіть граєте. От таку кількість боїв, як раніше було, дехто не міг пройти. Я от пам'ятаю, ми по моїм взводам, я вже точно вам і не скажу, чи з шостого разу, поки зігралися, пройшли. Оце було минулого разу. Зараз із другого разу з рандомною командою. При тому, що з першого разу ми дійшли до боса, пройшли от першого боса, і на другому босі вже практично на останніх хвилях, там 3600 чи 800 залишалося дамагу, і ми не змогли от знищити. Тут без проблем, я так думаю, друзі, що багато хто з вас також вже попроходив, і у вас той самий етап, що і в мене. Просто фарм ключів для того, щоб відкривати оцю прогресію і забирати нагородну машину, друзі. Того самого Стіча, всі ми хочемо його забрати для колекції, там пару раз катнути, подивитися на нього, що він себе представляє. Хоча ми всі уявляємо, вже і огляди є на прес-аккаунтах, дуже багато хто задонатив, там, ну, всі справи, це все зрозуміло. Вже можна, якщо постаратися, знайти Огляд даної машини, вона себе дуже нічого цікавого не представляє, але все ж таки нагорода сумарно із іншими нагородами приємна за проходження цього режиму. Тим часом у нас вже от остання фаза, друзі. Зараз от розіб'ємо, так скажемо, ботів, які з'явилися, і знову будуть з'являтися боси. Будемо боротися з ними. Будемо боротися з ними. Друзі, тут дуже я хочу підкреслити, багато я помилок роблю. Я от, ну, як, самокритично ставлюся до себе у багатьох ситуаціях, коли десь тупанув чи ще щось, знаєте, там не влучив. Ну, дуже багато різних ситуацій є. І от в цьому бою я розумію, що я зіграв непогано, тому що по дамагу видно, що непогано. От уже 24 561. Тобто, в принципі, непоганий вже результат. Я більше накидаю до кінця бою всі справи, але все ж таки дуже багато було помилок. Особливо з самого початку, коли бій починався, там я взагалі в їжаків летів, думав, що там будуть просто танки, хотів затаранити, а там просто-напросто були їжаки. Інколи неправильно використовую от той самий миріум для лікування особисто, хоча можна було полікувати і союзників. Коротше кажучи, було дуже багато помилок. Раніше це все не пробачалося, але зараз ідуть своєрідні спрощення, це все очевидно, можливо, пофіксять, можливо, стане важче, наприклад, завтра там проходити оцей режим чи ще що. Але на даний момент, друзі, то, ну, нормально. Нормально, звісно, коли боти з'являються, в першу чергу знищуємо ботів, і в першу чергу потрібно знищувати найнебезпечніших ботів, таких як ловці, наприклад, або отой шершень, чи як він називається, отой, що підпалює, їздить із барабанчиком, така машинка по типу як 1390. Коротше кажучи, багато хто з вас це і так знає. Бачите, як ми пройшли. Ну, з другого разу я був дуже здивований, чесно, я був дуже здивований. Думаю, в рандомі пару боїв катну, спробую, подивлюся, що до чого, як, розіграюся, і потім вже буду кооперувати взвод і будемо проходити. Коли тут така штука, з другого бою пройшли повністю, а з першого вже на другому босі одна знищили. Ну, приємно здивований, повторюється, приємно здивований. Пишіть, з якого ви бою пройшли оцей режим на останньому рівні складності, тому що я думаю, що дуже багато гравців вже попроходили. Якщо я пройшов із другого разу, друзі, то багато хто з вас пройшли там з першого разу, з п'ятого разу, з шостого разу, але все ж таки попроходили, хто там за одну годину, кому більше. Це, знаєте, ще й від команди дуже багато залежить. Я все прекрасно розумію, але той гравець, який у нас в топ-1 увійшов, він взагалі 47%, тобто не супер-дупер статист, проста людина, простий гравець, ну, в цьому режимі відігрує непогано, тобто Це від цього не залежить, тим паче у багатьох там аккаунти, так само як і в мене з 2012 року, з 11, з 13, тобто колись зливалися, потім почали тільки вникати у гру, розбиратися, там вчити зони пробиття, всі справи, почали грати вже краще. А от шлейф такий тянеться ще з давніх часів, поки підніметься от цей результат хоч там до 50-53%. Це доволі багато треба ще боїв зіграти, тому що дехто накатав не так, як я з самого початку, там 30, у мене, по-моєму, тисяч, в районі 30 тисяч боїв було, коли я почав тільки от поглиблено, так скажемо, вивчати цю гру, вести канал, усі справи, от тоді в мене статка почала виростати так, ну, суттєво. Зараз вона в районі, от якщо дивитися по вінрейту, по тому, що класичний, то там 53%, а по тому, що за євросервер, от конкретно як перейшов на євросервер, то там в районі, по-моєму, 56 чи 7%. Тобто, ну, росте статка от по відсотках, по середній шкоді піднімається в районі 2000, тому що я і на вищих рівнях почав більше грати, не так як раніше старався в основному 8, 6, 7 рівні от грати. Зараз на 10-х, от бачите, ми знищили вже боса, поки я розмовляв. От так просто, друзі, це все проходиться. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.